Це краї, є краї у людей, да? Звісно, щось попадало, щось пошкодилось. Але щось і висить. Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Ми на цьому полі, де в 24-му році я показував, що навесні колеги зібрали кукурузу. І тут постійно вони сіють десь у травні, всередині, під кінець травня. І вона потім якось отак вона стоїть якось всю зиму і так далі. Ну, дивіться, щось є. Давайте так. У нас хоч тут була і жарюка, але він посіяв пізніше і вона менш попала під стресові умови. Сіє там ФАО плюс 300. Для того, що я так зрозумів, що вона стояла цілу зиму і менше падала. Але теж якийсь є варіант для фермера. Звісно, щось пропаде, однозначно, щось попадає, тут як по краям, там ще щось. Урожайність однозначно нижча, тому що пізні посіви теж воно не альо. Тому що пізнє збирання, чого пізнє збирання, щоб не сушити, щоб не втрачати на вологості, теж якийсь, ну, якби один із виходів для маленького фермера, де у кого немає сушки, да, бути готовим, що ви не будете там щороку получати величезні там врожаї, але якісь там 6-7 тонн, якщо хороший рік, в принципі, можна щось і розраховувати. Бачите, тобто стоїть масив, будь він збирати не раніше там кінця квітня-травня, коли кукуруза підсохне. Теж ризики, звісно, ризики є. Але, як правило, бачите, ну, з року в рік вони так працюють і воно виходить. Так що тримайтеся, можливо, вам така історія зайде. Сієте пізно кукурузу, збираєте наступного року теж пізно, але суху. Якщо порахувати послуги елеватора, то точно гірше набагато не буде. Так що запрошую до співпраці. Успіхів вам!